Привіт, з вами Avtogradus. Давайте по суті. Двигуни Д-243, Д-240, Д-245. Вкладиші шатунні. Країна-виробник хто? Росія. Місто Тамбов. Ці вкладиші не заїжджають. На даний момент на ринку є вкладиші Юбана, дорожня карта, Балу, Індія, Сила, Китай, дорожня карта Китай і прекрасний варіант німецький виробник Federal Mogul в червоній гарній упаковці. Німецька якість, вироблено в Бельгії. Зараз зробимо короткий огляд, подивимося, як вони виглядають. Червоне пакування, гарне. Перевірочний код є. QR-код можна просканувати, звірити цей номер. Стандарт вказано N1. Каталожний номер 240 100 41 40 N1. Відкриваємо. Пломба є. Ну що, по вкладишам. Вкладиші, вкладиші, тут нічого нового не побачимо. Бачимо, що тут у нас з маркуванням. Маркування, маркування. Вказано, що це стандарт. Щоб не відсвічувало, показуємо поближче. 01 51 51. Це маркування по Federal Mogul. Так гарно запаковані вкладиші. Найкраще те, що є на ринку в Україні. Тому, якщо бажаєте замовити вкладиші шатунні N1, N2, рекомендуємо тільки цього виробника. Поставили і забули. Якщо вам потрібно корінні вкладиші, є корінні вкладиші, але вони йдуть без полумісяців. Полумісяці окремо треба буде вже вибирати по виробнику, там, чи Індію ставить, чи Юбану, Литву. Так що майте на увазі Д-240, Д-243, Д-245, вкладиші в наявності, німецька якість, країна-виробник Бельгія. Ми платники ПДВ, звертайтесь, ми Avtogradus. Всім дякую за перегляд, до побачення.